Вітання, друзі! Маємо таке подвір'ячко і ось таку стіну зі смарагду. Я вже її підрівняв, то бачимо такий вигляд і які були пропозиції і побажання. Тобто це не є живопліт, це ось така стіна з 11 смарагдів. І вона, ну тут смарагди вони були трошки, я просто не зняв, трошки були вони випуклі, ну як ніхто їх ніколи не стриг. І був варіант вирівняти їх рівно, варіант зробити ось так хвилю, і теж би було цікаво. І залишити отак в природньому стані. Як отут я легенько кінчики підібрав, щоб вони вище не дуже росли. Хоча вже досить максимальна висота для нього. І дійшли висновку отак підрівняти бокову тільки стіну і залишити в природньому стані. Ну і, звичайно, чистка. <clears throat> Так, тепер дивіться, отут досить гарне рішення. Я вже почав працювати з тими ялівцями. Досить воно гарно виглядає, коли от знизу закінчення є таким ялівцем. <clears throat> Але є нюанс. З задньої стіни там є сітка 2,5 метри і відповідно тут ялівець. Тобто вичистити отут хвою, яка падає зверху вниз, ну фактично нереально. Я її не дуже вичищаю, тому що воно там буде собі на низу і буде працювати як мульча. Тобто до самого низу я це все смарагди почистив, і вона собі там буде лежати, працювати як мульча. І зараз будемо працювати от з тими ялівцями. Отам частину я вже підстриг. Тільки ще почистити, поздувати, попідрівнювати. І далі отак, як воно було до цього. Низ я вже теж вирівняв. І зараз ось так воно працює.